Чи буде захоплення росіянами Сум до кінця цього року, до кінця 25-го року? Чи буде захоплення самих Сум? Ні. Я чомусь дивлюся, що тут навіть боротьби не буде. От мене так карта показує. Не знаю, можливо, щось тут не так по карті, але в мене випадає, дивіться, Ієрофант, справедливість, розмова, можна сказати, порядок. Це карта порядку. От ми наведемо порядок. Порядок випадає. Карта розговору, договоренності і миру. От мені чомусь кажеться, що тут більше випадає карта, як повинні домовитися в цьому році і не буде подальшого наступу.